До вашої уваги грядообразователь плінкоукладач на трьохсцепку, на міні-трактор і на великий трактор. Лопати, отвали, загортають землю під каток. Лопати вверх-вниз на хомутах піднімаються, висоту гряди регулюється, і вправо-ліво ширина гряди. Ось один хомут, ось другий хомут. Каток пресує землю. Теж висота катка регулюється. Кому яка гряда надо. Капелька через направляйку проходить під плівочкою і назад. Плівочка розмотується під колеса, прижимними колесами прижимається і загортається задніми окучниками. Плівочка регулюється теж. Можна подати вперед, якщо більша бухта, тисячка. Тут у нас п'ятисоточка стоїть. Колеса теж вправо-вліво ходять, вверх-вниз, окучники теж вправо-вліво, вверх-вниз. Все двигається для того, щоб можна було різну плівку закладати і різний бугор робити. Тобто комусь треба бугор 25 см висотою там, на 50 см, здвинули кучники передні на 50 см, робите 50, комусь там метр треба, соответственно виставляєте метр. Також плівка від 50 до 1,20 м. Все двигається, все совається. Тримач на дві бухти плівки. Кому треба одну, то одну, кому дві, то дві.